Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. В сьогоднішньому відео я дам відповідь на ваші запитання стосовно майстер-класу по ось таких бантиках. Запитань було декілька, тому в цьому відео я старалася якнайбільше інформації дати вам по цих бантиках, для того, щоб ви змогли пошити ось такі бантики з декоративними вставочками. Так? Для того, щоб ви могли пошити ось такі бантики гарненькі, для того, щоб ви могли з легкістю пошити ось такі бантики з декоративною стрічкою, щоб ви знали, як стрічку складати, щоб вона в бантику була однаковою, так? І також в цьому відео покажу ще одну красу. І також в цьому відео я вам покажу ще один простий спосіб складання ось такого бантика. Ну, для тих бантиків можна використати залишки декоративної стрічки. Для цього бантика її потрібно лише 20 см. Тож це такий економний варіант бантиків, дуже гарний, ніжний і, я сподіваюся, займе також таку гідну позицію серед ваших улюблених майстер-класів. І ще одне запитання було на рахунок стрічки шириною 4 см. Ось така краса в мене вийшла. Також наприкінці відео я вам розкажу, якої довжини стрічку потрібно брати, щоб пошити ось такі гарненькі святкові бантики. Залишайтеся зі мною, надихайте мене на створення нових майстер-класів, підписуйтеся на канал, коментуйте відео. Отже, красуні, відповідь на перше питання. Як зробити так, щоб ось ця частина бантика була ось також з декоративною стрічкою? Можна зробити ось таку декоративну стрічку, як в цих бантиках. А можна зробити, просто дати інший відтінок стрічки, і буде ось такий варіант бантика. Тож, для такого варіанта бантика нам потрібна стрічка шириною 2,5 см, два відрізки по 10 см, в мене декоративна стрічка, стрічка репсова однотонна шириною 2,5 см, довжиною 10 см, в мене білого кольору, і два відрізки стрічки, це якраз ось ці вставки, довжиною 6 см. Можна брати декоративну стрічку, а можна брати ось таку однотонну стрічку. Отже, починаємо роботу. Шити справді також дуже просто. Це буде одразу і відповідь на запитання ваше, як пошити такі бантики з декоративної стрічки, з малюнком, щоб малюночок дивився сюди донизу, щоб все було акуратно. Ось, спершу я дивлюся, де в мене малюнок. Ось тут по краю має бути зайчик. Дивлюся, як він буде в бантику, так? І з цієї сторони в мене зайчик. Дуже добре. Повертаю тепер стрічку сюди, щоб вона йшла догори ногами. Цей кутик загортаю донизу.
І стрічку припіднімаю вгору. Так, ось так. Вирівнюю тут все. Беру цей відрізочок і ставлю його приблизно на відстані 8 мм, так само, як і в майстер-класі. І тепер просто загортаю сюди цю стрічку. Прошиваю аналогічно, так як в майстер-класі. Спершу заховаю вузлик, починаю прошивати згори. І ось тут саме головне слідкувати, щоб я захопила усю стрічку. Ось так. Так само по сходинках я прошиваю. Що тут важливим, що для такого варіанту бантиків можна використати залишки стрічки. Ось половинка бантика є. Тепер беру другий відрізок. Ось цей зайчик в мене має йти ось тут. Тому я накладаю стрічку одну на другу, повертаю її ось так. Тобто зайчик в мене тут. Цю частинку загортаю донизу та припіднімаю вгору стрічку. А далі все за планом, все так, як ми з вами робили. Ось і зайчик в мене вийшов. Гарненько, його видно. Починаю прошивати згори, захоплюю ось кутики фіолетової стрічки. Тепер ось тут кутик. До речі, таким способом шила бантики моя доня, і їй цей спосіб підійшов. Ось я все захоплюю поступово. І ось тут також. Тепер стягую, з'єдную дві половинки бантика та зафіксую. Тепер я вам покажу, як пошити ось такий бантик, де також можна використати залишки декоративної стрічки, але ми його пошиємо трішки іншим способом, ніж бантики з попереднього майстер-класу. Для цього нам потрібна стрічка шириною 2,5 см та довжиною 16 см, два відрізки, в мене однотонна репсова стрічка та два відрізки декоративної стрічки довжиною 10 см.
Я беру стрічку, в мене цей ведмедик піде по, ось так ми будемо загортати в бантику, він в мене буде ось тут вгорі. Тому я стрічку повертаю цією стороною, також, щоб ведмедики в мене дивилися туди, щоб були догори ногами. Складаю ось так. І по цьому зрізу загортаю разом з цим зрізом донизу, припіднімаю вгору цю стрічку, загортаю. Як бачите, це ще швидший спосіб пошити бантики. Не потрібно нічого міряти, а все просто складається. Ось бантик складений, я також його зараз прошию. Основним моментом в прошиванні цього бантика, ось тут, щоб ви захопили стрічку декоративну, яку ми давали на згин, щоб ви просто захопили всі шари стрічки. Ось так. Поступово я все прошию. Беру другий відрізок, повертаю його знову ж таки догори ногами, ставлю вже з цієї сторони, вирівнюю ось тут по стрічці, і тепер по цьому зрізу загортаю донизу. Ось так, припіднімаю вгору і далі вже складаю як звичайний бантик з попереднього майстер-класу. І тепер також ось тут прошию. Основи для цих бантиків я вже пошила. Для них я брала стрічку довжиною 17 см, замшевий шнурок довжиною 26,5 см, ось ці хвостики довжиною 4,5 см. Це все я вже приклею без вас. Вам ще хочу показати ось такий варіант бантика, також дуже гарний та святковий. Насправді це моя любов, вони гарненькі. Я шила їх ось таким способом, як бачите, ось тут органза. Ось ці хвостики я робила зі стрічки довжиною 21 см. Якщо вам цікаво, як зробити ось такі хвостики, якщо вам не виходить, можете написати в коментарях, і я в якомусь з одних наступних відео ще придумаю бантик з додаванням ось таких хвостиків. І наостанок хочу дати відповідь на запитання по таких бантиках зі стрічки шириною 4 см, 3 см і 8 мм. Ось я сьогодні пошила такий бантик. Для нього я взяла для низу стрічку. Як бачите, вона в мене тут йде ось три відрізки довжиною 26 см. Чому давала три відрізки? Тому що коли я просто нижній бантик пошила, мені бракувало чогось. І ось так він мені вже тепер виглядає таким доповненим, коли я дала ще один такий відрізок стрічки. Ось цю верхню частину бантика. Ці бантики, хочу одразу сказати, вони виходять такі гарненькі, великі, святкові, вони насправді дуже гарні. Вони виходять розміром 11,5 см приблизно, до 12 см. Але вони насправді дуже красиві. І якщо вам потрібно пошити якісь святкові бантики, можете скористатися розмірами. Зараз я вам скажу, для верхнього бантика це є 25 см, 25 см, два відрізки. Якщо ви шиєте таким способом, як в одному з попередніх майстер-класів, тоді загин потрібно робити на відстані 15 або 15,5 см. Я в цьому робила на відстані 15,5 см. Ось 15,5 см, і тоді загортаєте. Так? Ось так. Якщо ви хочете скористатися таким способом, як в цьому відео я вам показувала для пошиття ось таких бантиків, на відстані ось так понизу ви берете 9,5 см або 10, як вам подобається. Ви можете собі спробувати так скласти заготовку 9,5-10 см. Ось тут. І загортаєте сюди донизу. Взагалі можете ось так загорнути просто і подивитися, щоб тут було 9,5 см. Так? Загортаєте, припіднімаєте вгору, донизу, так? І тепер ось так скласти можна. Тобто цей бантик можна складати двома способами. Оберіть для себе зручний спосіб і шийте бантики. Шийте з задоволенням, шийте так, щоб результатом ви були задоволені, не тільки результатом, а й процесом пошиття. Нехай вам стрічки будуть слухняними, нехай вам все вдається. Шийте зі мною, діліться своїми роботами, своїми бантиками. Мені насправді дуже приємно, що цей майстер-клас так вам сподобався. Надихайте мене на нові відео і творіть зі мною. До нових зустрічей, па-па!